Німеччина більше не приймає біженців з інших країн ЄС. Підписуйся на канал, щоб не пропускати головні новини. А також пиши коментар, щоб це відео йшло в рекомендації. Такі новини має знати кожен. Європарламент минулої середи 10 квітня ухвалив закон, спрямований на врегулювання політики з біженцями. У недалекому майбутньому прохачі притулку в ЄС отримуватимуть соціальну допомогу тільки протягом 6 місяців і тільки в тій країні, яка їх прихистила. Чому вони це зробили? Головна мета – це припинити нелегальне переміщення біженців з однієї країни ЄС до іншої. Відтепер, коли люди проситимуть у Німеччини притулок, чиновники будуть перевіряти, чи мають заявники в принципі право на це. Якщо з'ясується, що людина зареєстрована як біженці в іншій країні, то від Німеччини вона вже статусу біженця не отримає. Важливо пам'ятати про гуманізм. Ніхто не повинен виявитися бездомним або зіткнутися з голодом, але необхідно припинити зловживання та менталітет марнотратства. Українці у цій ситуації хочуть прекрасно собі жити за кордоном і ще й дурити задля того, щоб отримувати соціальну допомогу від всіх держав. Країна вже вживає рішучих заходів, щоб запобігти зловживанню системою притулку. А що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, нам буде дуже цікаво прочитати. Також не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки і чекайте наступних новин. Усім па-па!